Тихо, тихо.
Розкажіть, звідки ви і хто у вас залишився на гражданці?
Я зі Львова. Дома залишилася жінка, двоє дітей, п'ятий клас і 8 місяців.
Як часто ви з ними спілкуєтесь?
Ну, та кожен день телефон, хоч зв'язок поганий, але шукаємо, вилазимо на дерева, на кран, о, на цю фуру, <laughs> щоб... Ну, МТС тяне, Київстар ні.
То не є небезпечно вилазити високо тут?
Небезпечно, бо буває, що снайпер б'є, буває. Буває таке.
Тут казали про те, що один солдат недавно загинув таким чином. Це правда? Чи
У нас багато, гинуть кожен день. Який з них не знаю. Гинуть, гинуть. Гинуть, бо такий час.
За сім'єю скучаєте?
У мене малого зубчики без мене полізли, сів без мене. Ну, по телефону деколи щось там гу-гу, гу-гу, от і все.
Як ви собі даєте з тим раду?
Ну, навіть не знаю. Треба зібрати волю в кулак. Що я їй зробив? Жінка перше сварилася, потім зрозуміла, що все-таки хтось має то робити. Хтось має ту гадину додавити. Бо як не ми, то вони будуть у Львові.
У вас ніколи не буває думки такої, коли ви пропускаєте такі моменти навіть з життя своєї дитини. У вас не виникає ніколи такої думки, що може ну, не вартує того? Та війна і то все.
Ну, я не знаю, тут я солдат. А я думаю, що як загину, то діти будуть гордитися мною. Я чогось так думаю.
Ну от ви зараз дбаєте фактично за державу. Ви відчуваєте, що держава за вас дбає теж?
<laughs> Не знаю. Там смс-ка вроді прийшла, а на карточці грошей нема, блін. Жінка довбе. Я до армії непогано заробляв, вона привикла, що в хаті все є гроші. А зараз як зараз.
Ким ви працювали, якщо не секрет, на гражданці?
Я на фурі їздив.
То саме фактично, що зараз.
То саме робив, що зараз, тільки без того всього. <laughs>
В бойових діях участь приймали?
Ну, пулі над головою літали. <laughs> Якщо то так можна назвати. Якщо можна назвати конвой бойовими діями.
Страшно?
Я вже якось звик, мені якось так спочатку страшно було, потім най діє Божа воля, що має бути, то буде. Люди і там гинуть у Львові. Просто від ДТП, від, я не знаю, від п'яної якоїсь бійки, там ще щось, ще щось. Тим більше я їздив на фурі. То могло завжди колесо стрільнути, злетіти там, чи з моста, чи, ну тобто, як в кого як написано, то й так і, як мій тато каже, та книжка Святого Петра, да? <laughs> Так що як написано, так і буде. Можна впасти з ліжка, вдаритись і забитись. Можна впасти з п'ятого поверху <laughs> і не забитись. Може, коло тебе міна розірватися і нічого. Чи там якийсь осколок, там якась дурничка. Так що то таке. Так має бути. Ну, значить, такий час ми живемо. І хтось має то робити. Мені подобається в росіяну, то є така професія — родину захищати. Мені дуже-дуже то прислів'я, знаєш. Я думаю, мої діти, малий старший, менший не розуміє, а старший, напевно, гордий, що батько за свою державу воює. Ну, вже 12 років він вже, я думаю, розуміє.
Ви по дорозі розповідали про одного хлопця, який тут на фугасі підірвався недавно. Можете розказати?
Та, до речі, вітання, Діма, виздоровлюй. Він з Привокзальної. Хлопчина 23 роки. Жили в палаці разом. Ну так, повезло йому, не повезло, що іменно на його долю так випало, знаєш. Що фугас іменно під його Уралом взірвався. Нічого, він живий, його врятували, все нормально.
Що би ви хотіли передати тим людям, які в тилу? Щось їм сказати?
Я отак думаю, що би їм сказати? Ні, ну тут не можна так однозначно говорити. Наше недолуге законодавство, коли купа офіцерів відставних, купа тих, хто колись воював, купа розформованих частин, де є кадрові офіцери, які вміють професійно воювати, сидять вдома, йдуть, приходять на військкомат, а їм кажуть, йди додому.
А діти, які, ну малі, як діти, ну, там 19, 20 і більше, блін. Ну чому вони, от, я не знаю, він не знає, з якої сторони до того <laughs> йдуть в армію. Якийсь абсурд, то не держава, то щось ті закони, я, блін, я не пойму, щось, я, ну, реально не пойму. Мені от інтересно, чому одні хочуть, а другі в госпіталі, та вже нема де ложити, там по коридорах лежать. Тільки мами гроші носять. Чи батьки там, чи тати, не знаю. Не знаю. Ну, а зато з тої військової компанії зароблять воєнкоми, з тої військової компанії зароблять ті лікарі, які на медкомісіях підписують, ставлять печатки, що хворий, блін. <laughs> Зароблять непогано, повірте, квартири собі купить. <laughs> Може, навіть не одну. <laughs> Може, хай їм буде стидно. Хай таке стидно, блін. Ну, як занюхало легкі гроші, йому ніколи стидно не буде.
Дякую. Перебивки мені познімати.